Так само і Авраам, батько всіх віруючих, коли, не маючи довго сина, Господь благословляє їх з Сарою дітородженням. І тоді вже, коли оце одне єдине немовля їхнє появляється на світ, Господь випробовує їхню віру і хоче, щоб той приніс його в жертву. Чи хоче Бог крові Ісаака? Звичайно, ні. Але він випробовує серце Авраама. І Авраам повірив, що Господь може його навіть і воскресити. Він не знав, як там поведеться, але він покоряється цьому повелінню. Він бере свого сина і йде на ту гору, де має принести його в жертву. Але коли його ніж замахнувся над своїм власним сином, Господь зупинив через ангела його, і цього не сталося. Авраам довів Богові свою вірність. Так само, дорогі во Христі брати і сестри, як кажуть святі отці, коли в особі одного чоловіка Авраама, який не пожалів свого сина для Бога, так само і наш Небесний Отець не жаліє свого сина для нас.